Посилення американських санкцій, під які потрапили «Сургутнафтогаз», «Газпром нафта», а також 183 танкера тіньового флоту Кремля, може призвести до втрати Росією 30% морського експорту нафти. Вже зараз 65 танкерів із російським чорним золотом дрейфують у морі через відмову Китаю та країн Близького Сходу приймати їх у порти. Докладніше про нові обмеження та їх наслідки для РФ далі. 10 січня США запровадили проти РФ нові санкції, що ставлять під загрозу продаж російської нафти за кордон обсягом до 800 тисяч барелів на добу. У результаті компанії можуть втратити 27,5% морського нафтового експорту, який становив 2 мільйони 900 тисяч барелів на день станом на початок січня, пише Moscow Times із посиланням на дані Альфа-банку. Крім того, обмеження зачеплять і російський нафтовидобуток, оскільки близько 15% російського ринку буріння повністю залежало від іноземних технологій. Після запровадження санкцій 2022 року російську нафтову економіку врятували ринки Індії та Китаю. Щоправда, заплатила Росія за це втратами доходів. Знижки найбільшим покупцям сягали на той час від 20 до 40%. При цьому не варто забувати і про величезні витрати на логістику, адже сиру нафту до Індії Росія доставляла морем, використовуючи так званий тіньовий флот в обхід світових санкцій. Наприкінці 2024 року на російську нафту припадало більше третини імпорту енергоресурсів Індією, що наближало її до статусу найбільшого імпортера російської нафти у світі. Зараз західна преса повідомляє про значні труднощі, які вже почали виникати з експортом чорного золота, зокрема в Індії і частково у Китаї. В індійському уряді зазначають, що вплив санкцій стане ще більш відчутним, коли за 2 місяці закінчиться період згортання. При цьому для самої Індії постачання нафти не стане проблемою. Держави, що входять в організацію країн-експортерів нафти, мають 3 мільйони барелів на день вільних потужностей, а США, Канада, Бразилія та Гаяна можуть легко дати барелі, яких бракує. Індійський уряд неодноразово заявляв, що купуватиме російську нафту лише доти, доки це вигідно. Тому не дивно, що тепер Індія та Китай вже шукають альтернативу нафти з РФ на Близькому Сході, в Африці та Латинській Америці. За даними трейдерів, які працюють в Азії, нафтопереробні заводи двох країн, які у сумі закуповують понад 80% усього нафтового експорту з Росії, вже придбали партії в ОАЕ, Анголі, Омані та Бразилії, а також ведуть переговори з канадськими постачальниками. При цьому Індія все ще очікує, що Росія збільшить знижки на свою нафту, щоб укластися у цінову стелю країн G7 – $60 за барель, повідомив Reuters високопосадовець у Нью-Делі. За його словами, індійські порти продовжать приймати російські вантажі, замовлені до 10 січня, проте подальші постачання поки що під питанням. Також не варто Забувати про збільшення видобутку нафти, вже анонсоване саудитами і США. Це, вочевидь, спричинить чергове падіння вартості чорного золота на світовому ринку. Щоб зберегти збут, РФ доведеться продавати ще дешевше, а отже поступитися доходами, які їй вкрай необхідні для продовження війни. Хоча для впровадження дійсно ефективних санкцій проти держави-терористки Заходу знадобилося 3 роки, це все ж сталося. Тепер головне, щоб Кремль не виторгував у Трампа їх скасування в обмін на вдаване перемир'я з Україною. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.